Доброго дня! Ну що, у нас сьогодні новиночка від торгівельної марки VIDEX. Ось такий ось дебелий ліхтар. Модель ем нуль сорок вісім на тисячу п'ятсот люмен яскравості. Дві вбудовані акумуляторні батареї на дві тисячі двісті міліампер годин. Блін, ну, пакування класне, класне пакування. Як ми бачимо зразу, Type-C зарядка, клас вологозахисту ай пі шістдесят шість, здатний витримувати падіння з висоти до двох метрів. Ось такі ось характеристики у нього. Не розумію, для чого тут ще є якоби зелене світло. Якщо у вас є якісь здогадки, пишіть, мені буде дуже цікаво. сі ар ай, як ми бачимо, дев'яносто п'ять. Це, ну, блін, для ліхтаря це дуже багато, це дуже якісне світло. Хто розуміється, тот розуміється. Так, погнала розпаковка. Ось таке йде пакування. Гарантійний талон. Якісь ось прокладочки, я ще не знаю, що це таке. Далі розберемось, я думаю, да? Гарантійний талон, інструкція. Кабель зарядки ю ес бі ей на Type-C. Блін, ну реально, він важкий. Реально важкий. Давайте його взважимо зразу. Е, так, беремо наші ваги. триста грамів. Ну, якби ніфіга собі. Ну, дебелий, дебелий ліхтар. Алюмінієвий повністю йде корпус. Зразу ми бачимо, що у нас з-, зустрічають два порти ю ес бі сі, як ми бачимо, я так розумію, це у нас для зарядки в основному використовується. І ю ес бі ей порт, котрий може працювати як Power Bank. Да, ми бачимо, що може видавати п'ять вольт до двох і чотири ампера. Ну, до дванадцяти ватт якби непогано, дуже-дуже непогано. Бачимо, що у нас тут можна буде міняти температуру світла. А, можна буде регулювати яскравість. Ну, прикольно. Так, погнали, значить, по функціоналу. Вмикаємо, зразу ж загоряється центральний матричний світлодіод. А, бачимо, що ми можемо регулювати температуру світла. Холодний білий колір, як ми бачимо, да? Видно, да? А далі ми міняємо температуру. І у нас додається ще теплий світлодіодний матричний діод. Ось у нас іде це вже нейтральний колір світла. І можемо взагалі перейти на теплий колір світла.
Ось так це все виглядає. Ну, це річ, звісно, да. Погнали далі. Загоряється зразу же матричний світлодіод і центральний світлодіод. З'являється у нас центральна, ось ми бачимо, пошукова пляма. Дуже яскрава. Топчик. Так, далі по функціоналу. Красний світлодіод. Можемо міняти яскравість цим перемикачем. Ні, ну прикольно. Так, далі що у нас? Блималка. Можемо міняти швидкість мерехтіння. Прикольно. Ну і тепер вже зелений світлодіод. Мені поки що не дуже зрозуміло, навіщо додані червоні. Зелені світлодіоди, червоні я розумію навіщо, ну а зелені поки що мені не зрозуміло. Якщо у вас є здогадки, пишіть, буде дуже цікаво. Так, із цікавого, то що я казав, алюмінієвий корпус, котрий може витримувати падіння з висоти до двох метрів, клас вологозахисту I P шістдесят шість, два неодімових магніти, як ми бачимо, да? А, і кріплення на штатив. Це, ну, топчик, як на мене, топчик. Я так розумію, можна ще розкрутити цей корпус, да, і будуть доступні дві акумуляторні батареї формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят по дві тисячі двісті міліампер годин. Можна, я так розумію, ще збільшити ємність даного ліхтаря. Прикольно, прикольно. Ось ми бачимо всі характеристики його, якщо комусь буде цікаво. А ще буде друга частина відео, де я буду його тестувати в нічний період на вулиці. Будемо знімати, як він буде світити. Ну, мені дуже подобається. Посилання буде в описі до відео, не перемикайтесь.